Добре, <clears throat> дивіться, я свідомо не зачіпав тему інсулінів, оскільки у нас зараз ця тема лежить, проблематика її лежить в питанні реєстру хворих. І ми зараз активно займаємося цією проблематикою для того, щоб реєстр інсулінозалежних хворих на цукровий діабет був в розпорядженні Міністерства охорони здоров'я. Все, що стосується аудиту постанов і документів, які прийняті, я зараз думаю, ми обговорювати це питання не будемо. Для цього ми, напевно, зберемося в іншому форматі, більш вузькому, більш професійному. Ми це питання обговоримо обов'язково. Обов'язково я можу тільки говорити про те, що ми напрацювали в форматі реімбурсації, де ідея, яка стосується доступних ліків, це є той формат, де ми реферуємо ціни на лікарські засоби по міжнародній непатентованій назві. Тому по інсулінах я зараз не готовий говорити, але ідея реферування по МНН, я думаю, вона повинна бути і лежати в основі того, що ми плануємо робити і далі. Дякую.
Бо тоді це не залежно від торговельної назви або від фармвиробника, або від дистриб'ютора. Це залежно від цін. Це є МНН, найнижчі ціни, щоби були в державній програмі. То ми зараз через зміну від торговельних назв на МНН у нашому державному переліку препаратів ліків і через зміну у системі, як ми будемо реферувати ціни, як будуть виписуватися рецепти по МНН замість на торговельні назви, ми зможемо якнайбільше мати вплив над тому, щоб корупційні ті течії не відбувалися. Бо багато всього відбувається на торговельних назвах, а не саме на МНН. То ми робимо, що можемо, щоб ми могли зняти такі ризики на корупційні схеми, які відбувалися дотепер. І окремо можемо тоді з вами мати розмову щодо наших реєстрів, які є велика проблема в нас, бо вони не в наших руках, і ми зараз спробуємо їх повернути в Міністерство охорони здоров'я. І окремо щодо тендерних процесів, які відбувалися до того, як ми зайшли в міністерство. Це не лише інсулін, це також є інші напрямки, які були проблематичні. І ми знаємо про них, і ми працюємо над тими справами, і ми завжди раді співпрацювати з громадськими організаціями, які можуть нам надавати ще пораду, які інші програми ми повинні переглянути. Дякую за ваше запитання.
Дякую. Наступне запитання.
Доброго дня. У мене таке дуже просте питання. Я представляю фармацевтичну компанію «Тева». Ми зустрічалися не один раз на робочих групах. Чи вже є механізм розрахунку ціни, те, що буде в реімбурсації, чи або коли можна буде ознайомитися з механізмами включення, виключення як нозології, так і лікарських засобів за МННами? Це те, що ми обговорювали вже не один раз. Хочеться отримати, тому що наразі те, що висить на сайті МОЗу, не можна оцінювати дуже предметно. Там якраз оцих ключових питань і немає. Дякую.
Дякую вам за запитання. Я думаю, що тут не є так багато фахівців з ціноутворення, яким, напевно, буде цікава наша дискусія, але я дуже коротко, для того, щоб для всіх було зрозуміло, хочу якраз в продовження запитання першого, яке дуже слушне прозвучало і яке буде мати найбільший супротив зі всіх сторін. І ми це дуже добре розуміємо, усвідомлюємо. Є три речі, навколо яких сьогодні спекулюють всі у форматі закупівель. Це є назва препарату, це є форма випуску і це є доза. І це є предмет корупції практично у всіх закупівлях. Допоки не буде упорядковано у формі закупівель оця річ уніфікована, визначена чітко, що ми закуповуємо, до того і будуть продовжуватися ці спекуляції. Для того, щоб їх припинити, все буде дуже просто. Все буде розраховано і закуповуватися відповідно до міжнародної непатентованої назви, форми випуску і дози. От коли цей механізм запрацює і у формі електронного редакціону буде постійно понижуватися ціна, так? Як на аукціоні, як це сьогодні працює прозоро, але вони не мають можливості працювати сьогодні по МНН. Так? От з того часу нам, скажімо, буде абсолютно прозоро, спокійно і належним чином будуть відбуватися закупівлі за бюджетні кошти всіх лікарських препаратів. Дякую.
Наступне запитання.
У мене два запитання, якщо можна. Аліна Ткаченко, Асоціація АПРАД. По-перше, доступність ліків – це дуже добре, але доступність англійської мови має два значення. Це affordability and availability. І я дуже прошу шановних <laughs> команду міністерства в погоні за affordability не загубити другий важливий компонент, тобто наявність препаратів на ринку, бо дуже сильне регулювання цін може призвести до якогось відтоку зацікавлених торгувати на цьому ринку. У мене питання так два. Перше, щодо відміни наказу 1071, про яке зараз дуже активно всі Розмовляють, чи буде воно зроблено в один момент, бо якісь ліки мають бути закуплені до кінця року, якісь є плани на наступний рік, і це буде, ну, так би мовити, серйозний шок для нашого охорони здоров'я, тому що 333 постанова, вона дещо специфічна з приводу складу. І друге запитання, повертаючись до корупції, якщо вже така тема тут піднялася, виписка рецептів за МНН і переключення прийняття рішення щодо такого, яке саме лікарський засіб видати пацієнту, переходить від лікаря до провізора. Чи будуть розроблені якісь запобіжні заходи щодо того, щоб зменшити корупцію, яка, звичайно, виникне на першому столі? Дякую.
Дякую. <clears throat> Дуже гарні запитання. Я абсолютно з вами погоджуюся, що 1071, коли він кане в небуття, так, повинен бути визначений перехідний період, оскільки ми розуміємо, що є лікування окремих хворих, є якісь в тому числі і звички хворих, є якісь речі, які стосуються насамперед того перехідного періоду чи завершення там того протоколу лікування. І я хочу ще раз підкреслити, що рухатися ми будемо виключно по оновленому національному переліку. От. Там ми побачимо ті лікарські засоби, які рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я насамперед. Тому, якщо ми говоримо і бачимо 333 постанову, то розуміємо, що це тільки до того часу, допоки у нас не буде прийнятий документ і буде мати новий номер, так, на якого ми будемо посилатися, який буде діяти. Щодо виписки рецептів. Безумовно, виписка рецептів за МНН, так, і у нас є цілий план дій щодо того, в який спосіб обмежувати кроки і дії з боку медпрацівників, так, в тій частині, коли у нас відбувається отакий, скажімо, нездоровий симбіоз там в цій царині, і коли ми будемо намагатися врегулювати це питання максимально, скажімо, в законодавчий спосіб, щоб, виписавши ліки за МНН, так, і звернувшись до аптечного закладу, хворий мав можливість, перше, якщо це є ліки в програмі реімбурсації, отримати ті ліки найдешевші, які є в програмі безкоштовно, і ті ліки, які є в програмі реімбурсації до тої стелі реімбурсації, мав можливість отримати їх частково доплативши. Так? Ну, і у нас зараз там в формі дискусії, як буде відбуватися з тими ліками, які є понад тою планкою, яка є не в програмі реімбурсації, тому я зараз про це говорити не буду. Давайте ми дочекаємося ухвалення документа, тоді зрозуміємо, як воно буде відбуватися далі.
І я ще хотіла додати до цього щодо як будуть виписуватися рецепти.
Наші реформи не відбуваються окремо. Це є багато інших реформ, які одночасно відбуваються. На іншій зустрічі ми з вами будемо обговорювати уніфіковані клінічні протоколи. У тих протоколах буде виписано, які МНН, які ліки повинні бути ми маємо надавати на інші захворювання. То ті всі наші програми, і зміна фінансування системи, і референтні ціни, реімбурсація, і уніфіковані клінічні протоколи, і громадське здоров'я, і зміна у системі екстреної медичної допомоги. Вони всі одночасно відбуваються, і багато з них мають ефект один на одного. То багато з цього, що ми зараз розмовляємо, має дуже велику співдію із уніфікованими клінічними протоколами, із зміною фінансування, хто буде фінансувати, звідки будуть приходити кошти на реімбурсацію. Ну, це все є разом переплітається і вони будуть одночасно відбуватися. То, щоб ми всі зрозуміли, треба подивитися на цілий спектрум тих дій, які будуть відбуватися, і що багато з них будуть мати ефект один на одного.
Дякую. Наступне питання, будь ласка, представляйтесь і коротко.
У мене питання до організації цього зустрічі. Чумак, віце-президент об'єднання роботодавців. Це колись людина, яка відповідала за ті пілоти, про які говорили, будучи радником міністра охорони здоров'я. У нас, коли презентували цю зустріч, там було чітко структуроване питання. Зокрема, мене цікавило, звичайно, сідьме питання, чому, які проблеми, що стосується референтного ціноутворення, відшкодування, це все було. Тому що біс ховається в дрібничках. Тому що якщо будуть такі запитання, всі абсолютно ви правильно говорите.
Задавайте незручне питання.
Абсолютно. Тому, ні, оце я задав тему, яким чином буде, ми відійшли від цієї програми?
Ні.
Тоді яким чином ми будемо обговорювати, чому не пішли уже те, що вже презентувалося?
Ви задаєте питання, отримуєте відповідь. Ви хотіли б, щоб ми це формально виносили? Дуже коротка презентація, все інше відповіді на питання.
Пане Олеже.
Я не розумію, в чому ви бачите проблему. Задайте питання, яке ви хочете задати, і поміняйте дискусію, будь ласка. Задайте тільки питання, без лірики, без спогадів про минуле, суть питання.
Без лірики, без спогадів були розпочаті програми саме по цим нозологіям, діабет, гіпертонія і так далі. І чому вони зупинилися? Чому вони не продовжуються, хоча постанову 340 ніхто не відміняв?
І так далі. Чому? Тому я знаю це питання. Чому?
Добре, це питання, якщо почуєте відповідь.
Але я би хотіла, щоб ви мені сказали, чому ви бачите, воно не продовжується, і які ми можемо бачити тоді, які ми повинні шукати ризики у наших програмах. Ми саме вас запросили всіх, щоб ви нам надавали поради і не лише питання.
Дякую. Саме на це я і розраховував. І тому я підготував і матеріали, все як можна, і аналітику. Але якщо у нас буде питання-відповідь, то виходить, що ви за все будете відповідати навіть за ті питання, до яких ви не знаєте.
Ні, ви можете нам передати, скажіть там 3 хвилини, ви можете передати цю інформацію, яку ви хочете нам переказати. Ви можете нам передати презентацію, як ви би хотіли. Я би хотіла почути від вас, чому програма гіпертонії не спрацювала. Не презентацію, у ваших словах там на 2-3 хвилини. Поясніть мені, і які ви бачите ризики в нашій програмі, які можуть тоді не вдатися нам.
Ну, гіпертонія, абсолютно правильно все. Перше, по що ми почали, це регулювання цін. Ви абсолютно правильно сказали, що була помилка, але її ми не змогли подолати, тому що давайте, в нас дві крайності: або взагалі не регулюємо, або регулюємо кожного. І тому це абсолютно неправильно було. І